Мир і благодать вам, дорога церква. Прочитаємо текст. Слово Господнє. Це післання апостола <clears throat> Павла до римлян, шостий розділ із двадцятого вірша і нижче. Бо коли ми були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви тоді мали? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх – то смерть. А тепер, звільнившися від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід вас, ваш на освячення, а кінець – життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Амінь. Нашу землю продовжує трясти. Три місяці, як ми увійшли у двадцять третій рік, але скільки різних подій відбувається. І, на превеликий жаль, ці події, наслідком цих подій, це велика кількість жертв. Ми живемо в державі, де йде кровопролитна війна вже більше року. Сотні тисяч загинулих. Це велика кількість. Це дуже багато людей, які внаслідок того, що відбувається на нашій землі, в нашій державі, покинули цей світ. Зовсім недавно ми чули про дуже страшний землетрус в Турції. Десятки тисяч за одну мить загинули. Знову, коли ми слухаємо новини, чуємо про інші гарячі точки, чуємо про торнадо, яке забирає також дуже і дуже багато людей. Чуємо про неодноразові паводки, які відбуваються в тих чи інших державах. І все це веде до смерті. І все це спричиняє смерть. Ці події, вони сьогодні на слуху. Про це пишуть, про це показують, про це сперечаються і таке інше.
Звичайно, важливо, тому що смерть, тому що люди гинуть. Але ми мало чуємо про те, що за цей же самий період померло набагато більше людей в десятки разів. І внаслідок іншого явища це внаслідок гріха. Гріх кожного дня косить людей. В Чернівцях, в Україні, в Росії, в Америці, в Австралії, скрізь. Він забирає з собою людей в пекло. Він забирає молодих і старих. Він забирає грамотних і ні, багатих і бідних. Багато людей. Сотні, тисячі і тисячі людей. Вони йдуть в пекло, вони йдуть в озеро Огняне, яке, яке буде попереду. Апостол Павло в цьому тексті, він так і показує, і говорить про те, що наслідком ось того гріха або плодом гріха є смерть. А далі він каже, що плід же на освячення – це вічне життя. І потім він говорить фразу, яка дуже-дуже знайома всім, і ми навіть цей вірш часто знаємо на пам'ять. Бо заплата за гріх – це смерть, а дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі. Отож, те, що ми сьогодні бачимо, і те, що ми знаємо, і те, що відбувається скрізь не тільки в нас, а по всьому лиці землі, це наслідок тільки одного. Це наслідок гріха. Заплата за гріх – смерть. Коли людина жила в Едемському саду, тільки двоє людей. Вони отримали цю заповідь, яка на перший погляд була дуже простою. І разом із тим ми знаємо, що вони не виконали. Не їсти із дерева того, яке було посеред раю, дерева життя. І що сталося? Пізнання добра і зла. І що сталося? Сталося те, що людина вкусила, що людина порушила Божий закон або Божу заповідь, і цим самим гріх вселився в її серце. Я глибоко переконаний в тому, що історія людства нараховує шість тисяч років з того моменту, як сталася ось ця подія. І ось за ці шість тисяч років що ми бачимо, до чого привів гріх людину?
Сьогодні, як ніколи, людина в такій темряві гріха, настільки вона озлоблена на себе і на Бога, настільки сьогодні людина в ненависті живе, що вона готова зробити будь-що, і ми це бачимо. Це все те, що сталося там, в Едемі, коли людина не послухалася тільки одного. Сьогодні не слухається багато речей. Гріхопадіння в Едемі привело до своїх наслідків. Перший наслідок – це те, що людина померла духовно. Бог так і сказав: в той день, коли ви вкусите або скуштуєте ось цього забороненого плоду, то ви смертю помрете. І це сталося так. Наслідок ось цього гріха – це духовна смерть, це духовний наслідок. Тому що той зв'язок, який був Богом з людиною, він був втрачений в одну мить. До того часу він виходив в прохолоді дня до Адама, до Єви і мав ось ці стосунки або мав ось цей зв'язок і спілкування з людиною. Але стоїло людині тільки порушити одну цю заповідь, як вона уже починає ховатися від Бога, і Бог каже або кличе: Адам, де ти? Я сховався. Я сховався, тому що я нагий. Хто тобі це сказав? Певно, з того часу і почалося ось це богошукання. Людина зрозуміла, що той тісний зв'язок, він був втрачений. І, звичайно, це були духовні наслідки для людини. І ці духовні наслідки і до сьогоднішнього дня, тому що в гріхах ми народжуємося, і ми є духовно мертвими з самого початку нашого земного життя. І нам потрібно відродження, нам потрібно воскресіння, нам потрібне єднання, знову поєднати свої стосунки із Богом і оживитися, тобто мати це духовне життя. Ще один наслідок – це наслідок в людській природі. Людина була створена досконалою, і вона могла в тому тілі, в якому була створена, жити вічно. Тому то Бог і заборонив потім, щоби Адам не доторкнувся до дерева життя, і щоби не жив вічно уже в гріховному тілі, тобто те тіло, яке вже було спокушене гріхом. І ось те, що ми бачимо, то справді йде ось ця деградація людського тіла, здоров'я і так далі. Люди жили спочатку дуже і дуже довго, сотні років, потім менше, потім ще менше. Внаслідок знову ж таки гріха, тому що людська природа, вже тіло людини, воно було вже під впливом ось цього гріха. І це так. Гріх, він руйнує все. На своєму шляху це як оте торнадо, це як ось той смерч, це як ось той паводок, який йде, і все, що там є, він все забирає на своєму шляху. Він руйнує відносини в сім'ї, він руйнує відносини в державах, між державами. Він руйнує багато речей, які, здавалося, для яких потрібно багато зусиль, щоб їх налагодити, але гріх раптом за одну мить все це руйнує. Він обіцяє дуже багато, він обіцяє світло, але дає темряву. Обіцяє рай, обіцяє дуже-дуже багато таких цікавих речей, але в кінці кінців все це веде до пекла. Він спотворює. Він спотворює тіло, він спотворює душу, він спотворює все навколо, навколо себе. Розповідають про історію написання картини «Таємна вечеря» Леонардо да Вінчі. Цікаво. Цікаво те, що коли ця картина писалася декілька років, і е, цей художник, він вибирав для кожного із цих персонажів когось, щоб малювати із натури, тобто дивитися і малювати того чи іншого апостола. І ось дововго шукав, хто би був прототипом Ісуса Христа. І одного разу він зайшов в церкву і в церковному хорі побачив дуже приємне лице хлопця молодого. Він взяв, попросив його, чи міг би ти позувати, щоб я з тебе написав образ Ісуса Христа. Той погодився. Потім були другі апостоли, яких він писав, і в кінці кінців пройшло декілька років, і він почав вже задумуватися, хто буде прототипом якраз Юди. Це був якби такий негативний персонаж. І він все не міг знайти нікого. Він і на одного придивлявся, і на іншого придивлявся, але одного разу, ідучи, він побачив п'яного хлопця, який валявся в канаві. Він подивився на нього, подивився на його зовнішність і думає, ну, напевно, цей би підійшов. Запросив його, і той прийшов, щоб з нього намалювати Юду. І ось коли він малював, цей хлопець каже, я, мені здається, що я тут вже десь, що я був в цій кімнаті.
І потім виявилося, що декілька років назад, коли він малював Ісуса Христа, образ, то він якраз із цього хлопця, того, котрого побачив у церковному хорі. Але цей хлопець не тримався того, що потрібно. Він почав випивати, і випивати досить так активно, і цей алкоголь привів його до того, що він спотворив його зовнішність. Одна й та сама особа, одна й та сама людина. Але до чого гріх привів? Тому що гріх якраз і на це і направлений. Диявол прийшов для того, для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Так написано. Подивіться, і ви побачите, що так воно є. Нічого доброго той, котрий прийшов в цей світ, диявол не робить. Він робить тільки зле. Звідки війни? Звідки вбивства? Звідки насильства? Чому сьогодні ненавидять люди одне одного? Чому сьогодні вбивають? Причина тільки одна. Тому що гріх в серці, тому що диявол в серці. В серці може бути або Бог, або інший сатана. Тобто третього не дано. І ось коли людина дає місце в серці сатані, то, звичайно, воно приводить до таких наслідків. І ще одна, один наслідок гріха, який був зроблений там в Едемі, і до сьогодні ми його бачимо, пожинаємо, це моральні наслідки. Тобто ми бачимо, як людина починає в своїм єстві, в своїм внутрішньому чоловікові поступати не так, як потрібно. Павло каже, знай же, що останніми днями, часами настануть тяжкі часи. Люди будуть грошолюбиві, люди будуть богоненависники, вони будуть непокірливі, вони будуть тими, котрими керує сатана. І ось все це, все це приводить або є наслідком гріха. Гріх настільки сьогодні вп'явся в тіло, в душу, в дух людини, що людина деградувала і морально, і духовно, і по своїй людській природі. Яка ж Божа реакція на гріх? Господь, той, котрий є святим, він реагує на гріх. І, звичайно, реакція якраз і спричинена його якостями, це його святістю і його ненавистю до гріха. Бог, який є святий, перед ним ангели, архангели, серафими, херувими співають ось цю пісню «Свят, свят, свят». Це говорить про те, що він повністю віддалений від гріха.
Будучи віддаленим від гріха, Він є святим, тому то Він і ненавидить гріх. То як же йому відноситися до нас, до людей грішних, про яких ми прочитали, що ми були такими рабами гріха, що, але тепер ми звільнилися від цього. Нам навіть соромно згадувати ті плоди, плоди грішні. Як же Богові дивитися на це і як Він реагує? Якраз по своїй святості і ненависті до гріха Він змушений карати людину. Карати за гріх, карати за те, що людина робить ось такі гріхи або такі поступки. Тому то так і написано: заплата за гріх – смерть. По своїм якостям, властивостям, атрибутам Бог не може поступити інакше, тільки таким чином. Але Господь не тільки ці якості має. Написано, Бог є любов. Так от, якраз те, що людина робила, і те, що людина робить, Господь хоче покрити своєю любов'ю. І ця любов в Ісусі Христі. Сьогодні ми маємо ось ці видимі знаки. Сьогодні ми прославляємо і поклоняємося одному тільки Ісусу Христу. Адже Ісус Христос – це той, котрий прийшов для того, щоб звільнити від оцієї Божої реакції на гріх, на грішника. Господь прийшов Ісус для того, щоб там на Голгофі померти, для того, щоб пролити святу пречисту кров, для того, щоб в цій крові ми мали очищення від усякого гріха і щоб змінити озеро Огняне на Царство Небесне. Тільки Він, тільки Христос. І тому то ми сьогодні згадуємо про Ісуса Христа. Тому то ми сьогодні згадуємо ось ті події, які були на Голгофі, які були там звершені на Христі. Він пролив святу пречисту кров. В цій крові ми маємо очищення. Ми маємо викуплення від нашого даремного, нікчемного життя. І Господь дарує нам інше життя, життя з подостатком. Якщо заплата за гріх смерть, то дар Божий – це вічне життя. Якщо смерть заслужили, це як заплата, то подарунок життя. Ми нічого не можемо зробити для того, щоб жити. І саме життя нам даровано самим Богом Ісусом Христом. І вічне життя, воно також пропонується Богом. Але потрібно одне – проявити віру, проявити те, щоб повірити в Ісуса Христа як особистого Спасителя.
Христос для нас повинен бути особистим Спасителем. Не абстрактно для всього світу. Не просто Бог полюбив цей світ і віддав Сина Свого однородженого. Бог полюбив мене, Бог полюбив тебе, тебе, кожного із нас. І Господь чекає, щоб була також і зворотня реакція. Це вже наша реакція на ту любов, яку пропонує нам Господь Ісус Христос. Післання до Єфесян, перший розділ, читаємо із п'ятого вірша. Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас улюбленням, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. В Христі Ісусі ми маємо відкуплення кров'ю Його. В Христі Ісусі ми маємо прощення. В Христі Ісусі ми маємо багатство Його благодаті. Тому-то сьогодні ми і є християнами. Тому-то ми сьогодні є послідовниками Ісуса Христа. Тому-то ми сьогодні поклоняємося Ісусу Христу як Богу і як Спасителю. Тому що Він взяв гріх, той гріх, який був вчинений людиною там, і той гріх, який успадковується в поколіннях і приходить до тебе і до мене. Але в Ісусі Христі ми маємо очищення. Одного разу на березі річки Йордан Іван, який хрестив народ, побачив Ісуса Христа і сказав: «Ось Агнець Божий, який бере гріх світу на себе». Якраз ось той гріх, про який ми говорили. Той гріх, який ми вчинили, той гріх, напевно, який ми ще тільки думаємо, він ще є, не є фактичним, не є ще зробленим, але він, можливо, вже гніздиться в серці нашому, в думках наших. Господь хоче, щоб ми також очистили наші думки і щоб Він також простив навіть і ті думки, які ми робимо, а якими, якими ми думаємо, і цим самим йдемо проти волі Господньої. Ось Агнець Божий, який бере світ, гріх світу на себе. Дорогі друзі, сьогодні ми маємо чудовий день. Сьогодні ми маємо день, коли ми згадуємо страждання Ісуса Христа. І все це було зроблено, щоб звільнити нас від гріха. Павло говорить, ми були рабами гріха, але Бог визволив нас, в крові ми Його обмилися і стали вже тепер рабами для святості, для життя, для того, щоб бути з Ісусом Христом. Заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Господі нашим, в Ісусі Христі. Друже, сьогодні ти на цьому зібранні. Сьогодні ти чуєш Боже Слово, яке, можливо, торкається і тебе. Ти грішна людина, так само, як ми всі. Але тобі потрібне покаяння для того, щоб бути в Царстві Небесному, в Царстві Божому. Скоро і дуже скоро історія людства закінчиться. Скоро і дуже скоро ми побачимо Христа, який вийде на зустріч нам, церкві, і ми зустрінемось там в небесах. Де будеш ти, друже, котрий не знаєш Ісуса Христа, який для тебе не є Спасителем особистим? Сьогодні прийди до Нього. Сьогодні схилися перед Ним на коліна і скажи просто, доступно: Господи, прости. І Він, будучи вірний і праведний, Він очистить, освятить і простить від усякого гріха. Хай Бог тобі в цьому допоможе. Амінь.